Про невиконання наказу. Хлопці військові, ви знаєте, що це є злочин, кримінально каране діяння. Якщо ви в силу якихось своїх міркувань психологічних чи фізичних не можете виконати наказ, то в жодному разі не рекомендую як адвокат вам писати пояснення в рапорті, вказувати таку підставу, як морально-психологічний стан незадовільний, через це я не можу виконувати наказ. Що буде бачити слідчий чи суддя, коли ви будете повторювати цю фразу на допиті в суді чи у слідчого? Дивіться, буде суддя і слідчий чути, що я злякався, тому я не виконав наказ. Така підстава, як страх, не є в юридичному понятті поважною причиною невиконання наказу. Я в жодному разі не зменшую ото психологічний стан, те, що там відбувається, це страшно, це зрозуміло. Але я саме говорю як юрист. Вам підсовують ось ці рапорти, зразки рапортів, типу, ну пиши рапорт, що ти відмовляєшся, і оце морально-психологічний стан. Я дуже багато раз це бачила. Ви цим самим полегшуєте роботу слідчому ДБР і прокурору, щоб вас звинуватити без проблем у невиконанні наказу. Поважною причиною невиконання наказу може бути: цей наказ незаконний, це дуже важко довести, це реально дуже важко довести. А по-друге, коли ви за станом свого здоров'я не можете виконувати такий наказ. Ну, і яскравий приклад, у вас є постанова ВЛК про те, що ви обмежено придатний, а вам дають БР-ку. Це яскравий приклад. Або у вас незадовільний стан здоров'я, ви неодноразово писали рапорти на лікування, але знаєте, як треба писати, що у вас були якісь докази подання такого рапорту, чи з підписом вашого командира ви його сфотографували, що він клопоче по розгляду вашого клопотання, чи Укрпоштою з описом вкладення, квитанція поштова, що ви там на командира військової частини відправляли ваш рапорт про лікування, про направлення вас на ВЛК. Або, можливо, ви скаргу електронною поштою на сайт Міноборони подали про те, що у вас, наприклад, командир відмовляється приймати такий рапорт на ВЛК. Чи, можливо, скаргу на ВСП ви писали на свого командира. Тобто у вас мають бути докази, що ви зверталися з таким рапортом про лікування. А щоб рапорт ваш був обґрунтованим, ви обов'язково до нього маєте докладати висновки, свіжі висновки лікарів. Тобто не так, що вам треба йти виконувати бойовий наказ, і тут ви різко захворіли. Ні, якщо людина хвора, вона хвора, вона про це доповідає командиру і, відповідно, рапортує.